Сьогодні ми розпочнемо нашу подорож, відвідавши історичний музей нашого міста. Саме тут зберігаються багато-багато експонатів, починаючи з одинадцятого століття і до нашого часу. Музей знаходиться на території парку Лесі Українки. Саме тут встановлений пам'ятник видатній українській письменниці та нашій землячці Лесі Українки. Мешканці нашого міста поважають і шанують історію України. В парку імені Лесі Українки встановлено пам'ятник борцям за волю України.